Я не граю. Швидше, швидше, давай в нього.
Та пенальті забили.
М? Він щоб більше людей приходило.
Іде перший тайм матчу між командами Згода Коровичі, Сокіл два Сокільники. Рахунок два один попереду Згода Коровичі. У команди два м'ячі забив один шість метрів Павло Боднар, номер десять. У команди Сокіл два м'яч забив Назар Карабин, номер шістнадцять. До вашої уваги склад Сокіл два, футболки червоні. І знову рахунок став нічийним два два. М'яч забив Андрій Левко, номер восьмий. До вашої уваги склад команди Сокіл, футболки червоні. двадцять перший номер Василь Сичний, одинадцятий Володимир Гончарук, дев'ятий Микола Джала, шістнадцятий Назар Карабин, чотирнадцятий Михайло Кравець, восьмий Андрій Левко, десятий Богдан Левко, сьомий Тарас Ростислав Поломаний, шостий Олег Явор, дев'ятнадцятий Василь Зінич. Тренер команди Ігор Карабин, президент клубу Павло Турок.
М'яч у команди «Сокіл два» забив Микола Джала, номер дев'ятий. Склад команди «Згода», футболки зелені. Перший номер Роман Василик, п'ятий Василь Горохівський, третій Володимир Дикий, дев'ятнадцятий Богдан Дідух, тринадцятий Андрій Микольців, восьмий Володимир Пилипчук, сьомий Назар Рак, шостий Віталій Чекайло, одинадцятий Микола Іваськів, десятий Павло Боднар, п'ятнадцятий Сергій Малик. Тренер команди Володимир Чорнопис, президент клубу Андрій Кисіль. Арбітр матчу Ігор Ковальчук, другий арбітр Анастасія Янтуріна, третій Ігор Процик. Делегат сьогоднішнього матчу Мирон Волочій, вся бригада місто Львів. Рахунок у матчі став чотири два попереду Згода Коровичі. Два м'ячі забили Володимир Пилипчук, номер вісім, та Назарій Ірак, номер сім.
Зелені відходимо.
Команда Згода Коровичі після вісьми матчів зіграних має в активі десять очок. І десята сходинка в турнірній таблиці. Команда «Сокіл два Сокільники» на п'ятнадцятому місці, в активі одне очко.
Штраф заплатив, все.
Ну, він чи команда?
Ну. Що що?
Він чи чи команда?
Ну та він. Ну, типа, команда за нього, я не знаю, як там.
Добре.
сто гривень. сто гривень.
Бабка дорожча.
У нас вже в дев'яти районах футзал грають.
А?
Типа в області, та.
Комарно знаєш, де Андрій грає? Комарно на, на відкритому чемпіонаті. Я не знаю, як
Я знаю. Щ- ще не почали.
ще не почав.
То на відкритому тільки грають цей.
Хто там займається, прізвище не знаєш?
Дзюба. В Комарно грають на відкритому і в цьому, і в Кам'янці-Бузькій.
Так, я просто знав, що комарно було.
В деяких, в деяких є по три, по чотири ліги. В деяких районах. В Жовкві три ліги, в Яворівському районі чотири ліги, ще дитяча ліга.
Мають вони зали тут.
То в одному все.
А, ну так, ну я більш-менш знаю. А це.
Ну.
А в Жовті де в якому?
В Жовкві, в самій Жовкві.
Ну, я маю на увазі, там теніс не побудували, навряд чи.
Я думаю, що не в тому.
Там на районі так мало. Тарас
Ну.
Що?
Та я що думаю, перша п'ятниця, то неділя.
Понеділок енергія грає? Коли енергія грає? Для кого вони той чемпіонат проводять? Для кого вони той чемпіонат проводять? В четвер грають, в понеділок.
Та пауза була. На Хеллоуін, вони свято було.
М'яч не пробити тільки.
Рубіни Запам'ятали, попередньо. Видно, вітають, грають там дотик суперника.
Рахунок у матчі став п'ять чотири попереду Сокіл два. М'ячі у команди забивали Тарас Ростислав Поломаний, номер сьомий, Олег Явор, шостий та Василь Зінич, дев'ятнадцятий.
Чекай, Вова, ми зараз судимо знову з тобою чи ні? Ми судимо знову з тобою? А, ми з тобою, Рома, да, суд?
Зараз не тобою. Перше. Він
Хто грає?
До завершення першого тайму залишилося три хвилини. Рахунок п'ять чотири попереду Сокіл два. У команди
до мікрофону не
Згода два, Сокіл три, командні фоли.
говорить. Андрій, який це вже тут? Срібний ліг? Сьомий, восьмий.
Ну там вже дехто по вісім зіграв.
А не потім, я
Там Турка шість, ті вісім.
треба барі ззаду, публіка така. Але не я до барі.
Продали? Та я знаю, що там продають.
Поняв, що вони заходить точка на привокзальній, Гордон Пив.
Mm.
Собі взяв, не, не дочитав. Поки...
Залишилося дві хвилини до завершення першого тайму.
Тож я типу видавець газет. Ну, <laughs>
Так, бачиш? Я без компліментів говорив. Але після першого номера, що Зарева не знайти газету біля тебе, тут все.
ну другий номер, другий номер ми весь продали повністю.
Другий номер наш.
Другий номер газети.
А, що там другий?
Типу, другий продався весь, третій так собі, а четвертий зараз взагалі майже не продався.
А, весь продав. А який? А який наклад був другого номера?
То всіх, всіх півтора тисячі.
Сокіл два, четвертий командний фол.
Треба мережу розповсюджувачів якусь так організувати, щоб по районах було.
Та так і буде, то буде все.
Ну, там не все відразу. Район привокзальної, там завжди люди, потім на Сихові, десь точку, на то, ну і по райцентру.
Алло. Дякую, дякую. Дякую вам. Ну та, так і все, все як я говорив. Угу. Що зробили? Ну, типу, по центру велотреку стоять ворота і грають.
І знов рахунок в матчі нічийний п'ять п'ять.
Та, та, та.
М'яч забив Микола Іваськів, номер одинадцятий.